Комплексна медична допомога військовим, реабілітація та надання адміністративних послуг. Ці питання, а також вивчення криворізької екосистеми сприяння інтеграції ветеранів у мирне життя стало метою візиту міністерки у справах ветеранів Юлії Лапутіної до нашого міста.
Зараз під час війни більше уваги до військовослужбовців, але цивільним, тобто мешканцям нашого міста, також приймаються.
З початку війни Рада оборони Кривого Рогу створила потужну госпітальну базу для надання допомоги захисникам. За цей час у медзакладах Кривого Рогу вилікувалося понад 20 тисяч військових, серед яких більше 8 тисяч саме поранені під час бойових дій. Після лікування – реабілітація. Для цього у нашому місті також розгорнута ціла мережа закладів.
На сьогодні комплексна допомога у нас надається в декількох лікарнях, і сама система реабілітації вона була створена безпосередньо вже від початку війни Радою оборони. Так, тут задіяна п'ята міська лікарня, і за період військових дій понад 1150 військовослужбовців отримали медичну допомогу, а 560 військовослужбовців пройшли реабілітацію. Хочу сказати, що ця робота вона проводиться вже з 2014 року.
Для реабілітації військових у Кривому Розі також залучили далеко не один лікувальний заклад. Наприклад, у 2017 році на базі п'ятої лікарні відкрили центр реабілітації учасників бойових дій. Відтоді у ньому отримали медичну допомогу майже 5 тисяч військовослужбовців. Цей заклад є одним з кращих у нашій країні, тож допомогу там отримують не тільки криворіжці. Окрім цього, на базі 11-ї міської лікарні у 2012 році відновили роботу радонове відділення, яке активно використовується саме у реабілітаційному процесі. Тут є сучасне медичне обладнання, функціонують бальнеологічні ванни тощо.
Радонове лікування дуже корисно для пацієнтів, хворих з неврологічною патологією, з травматологічною патологією, після опікової хвороби. Тому це дуже широко зараз використовується для лікування військовослужбовців, які багато травм отримали саме з травматологічної патології та багато опіків. Але наша радонова лікарня надає допомогу не тільки військовослужбовцям, але й цивільним мешканцям нашого міста.
Юлія Лапутіна також зустрілася із командою криворізьких нескорених, які нещодавно повернулися із всеукраїнських змагань Invictus Games у Львові. Для тренувань місто надало спортсменам кращі бази, професійних тренерів, лікаря, спортивний інвентар та навіть оригінальну брендовану форму.
Це, напевно, одна з найкращих можливостей реабілітуватися не тільки в фізичному, а й у психологічному плані. Це, знову ж таки, можливість спілкування, як розповідала міністерка, з ветеранами, котрі вже мають і досвід і бойових дій, Хтось вже має досвід виступу на самих Invictus, тобто це постійна допомога, консультація з їхньої сторони.
Під час спілкування із криворізькими нескореними Юлія Лапутіна презентувала пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів – створення інституту помічника ветеранів для воїнів, що повертаються з фронту. Він передбачає супровід військових у наданні їм медичної допомоги, психологічної допомоги, перенавчання, працевлаштування, розвиток ветеранського спорту. Пілотний проєкт планують запустити влітку у 4 регіонах України, зокрема і на Дніпропетровщині. Останнім пунктом візиту міністерки у справах ветеранів Юлії Лапутіної став Криворізький ЦНАП «Віза». Один з лідерів у якості обслуговування та надання послуг не лише у регіоні, а й в усій країні. Сьогодні центр та його терпідрозділи надають понад 530 послуг, а їх перелік розширюється разом із появою нових категорій. Рада оборони міста робить усе можливе, аби наші захисники отримували якісні публічні та адміністративні послуги з урахуванням потреб військових. Для цього у центрі в рамках проєкту «Я ветеран» відкриється окремий офіс.
На сесії міської ради затверджено перелік послуг, які будуть надаватися у цьому офісі «Я ветеран». Встановлені зручні 5 робочих місць, на яких будуть працювати наші адміністратори центру «Віза», фахівці департаменту соціальної політики, виконкому міської ради, райвиконкому, для того, щоб ми максимум могли кваліфіковано і професійно надати і консультації, якщо такі потрібні, і послуги, якщо такі потрібні.
Загалом, міністерка у справах ветеранів відзначила чітку і продуктивну роботу Кривого Рогу з надання допомоги та адмінпослуг військовим, систему комплексної медичної допомоги військовослужбовцям, реабілітації та інтеграції у мирне життя.
Ми розуміємо, що ветеранів буде і ветеранок буде більше після нашої перемоги, і ми маємо підготуватися як в громадах, так і загалом в державі до їх зустрічі, до їх інтеграції в цивільне життя. І, звісно, всі очікуємо перемоги. Бачимо, що багато чого змінюється на краще у Кривому Розі в плані підтримці. Ми маємо декілька спільних проєктів з громадою Криворізькою.
До усього зазначу, адміністратори ЦНАПу «Віза» цінують час військових. Тож їх обслуговування відбувається без очікування, поза чергою і не потребує попередньої електронної реєстрації на прийом. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.